Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Вітаю вас, шановні батьки. Запрошую діточок до цікавого заняття з аплікації. Діти, а ви знаєте, що ми будемо сьогодні робити? Я вам скажу. Але ж ні! Краще ви відгадаєте загадку, і ви дізнаєтесь, що ми сьогодні будемо робити. Слухайте уважно. Можна надути, можна пограти, можна в повітря їх запускати. Колючок бояться і гострих предметів. Що це? Вгадали? Вірно, це кульки повітряні. Діти, подивіться, скільки у мене кульок. Скільки ви бачите? Одну? Мало чи багато? Багато. Вони одного кольору чи різного? Вони різнокольорові, і сині, і зелені, і біленькі з візерунком, і помаранчеві, і рожеві. І їх у мене багато. Сьогодні я пропоную вам, дітлахи, навчитись виготовляти кульки, різнокольорові кульки. Але ж у нас тиждень різнокольоровий, а потім ці роботи ви можете подарувати своїм друзям, своїм батькам. Для роботи нам потрібен аркуш паперу білого кольору квадратної форми. Нам потрібна буде клійоночка, серветочка. Нам потрібен буде у мене такий клей в тюбіку, нам потрібні різнокольорові олівці і ось такі заготовки кульок. Я вже їх заготовила, так що батьки заготовте заздалегідь різнокольорові кульки. Діти, а давайте роздивимось наші кульки. Вони всі однакові чи різні за розміром? За кольором різні, а за розміром. Це маленька, це трішки більша, це маленька, а ці сині великі. Ось і ми з вами, дітлахи, будемо разом виготовляти різнокольорові кульки різного розміру. А для чого нам олівці? Для того, щоб потім до кульок намалювати ниточки, за яких будемо тримати наші кульки. Ну, а ще для того, щоб гарно виконати роботу, треба підготувати свої пальчики. Візьміть ручки ось так, повторюйте за мною. Кульку в долоньках маю, її швидко надуваю.
Стала кулька ось така, і велика, і легка. Догори полетіла, на ялинку сіла, раз і лопнула. Все, пальчики підготували, починаємо аплікацію. І так, дітки, спочатку ми беремо свої різнокольорові кульки і розташуємо їх на аркуші так, як потім будемо наклеювати. Можна ось так. О, отак. А тепер я беру кожну кульку, перевертаю її кольором різнокольоровим донизу, беру клей і починаю наклеювати. Починаю намазувати з серединки. Дивіться, пальчиком притримую і намазую з серединки в різні сторони. Так, тепер обережно беру і прикладаю її до аркушу, а потім примазую. Далі я беру, ну, наприклад, жовту кульку, перевертаю її посередині клеєм, а потім в сторони. Ось так. Так, перевертаю, прикладаю, беру серветочку, примазую ось так, щоб зайві залишки клея ушли. І так я роблю зі всіма кульками. Подивіться, малеча, я наклеїла всі кульки, але ж їм потрібно зробити ниточки. Для цього я підібрала олівці різного кольору. От дивіться, фіолетовий олівець для фіолетової кульки. Так, і ось сюди йде. Так, жовтий для жовтої кульки. Так, блакитний для блакитної кульки. Ось так. Тепер, ой, у нас ще жовтий є, діти, я забула. І ось таку роботу, дітлахи, ми з вами виконали. Але ще я пропоную вам, дітки, намалювати ці кульки, розмалювати так, як ви хочете. Наприклад, рожевий можна намалювати, ось подивіться, ось такі оченята, носик, ротик. Так, тепер яким ще можна? А ось тут можна намалювати ось таку дівчинку. Ось таку, дивіться, ось таку дівчинку. І так можна зробити зі всіма кульками. Зробіть на них, намалюйте веселі рожиці. А я вам кажу до побачення і чекатиму на ваші роботи.